Привіт, друзі! Сьогодні починаю робити фрезерний столик під дану фрезу. Хочу зробити так, щоб вона була стаціонарно і я міг заготовку вифрезеровувати. Нею можна працювати так, по заготовці, і можна заготовкою працювати по фрезі. Тому буває така необхідність, що потрібно якісь маленькі елементи вифрезерувати, наприклад, зняти навіть четверть, і це тяжко зробити в малих деталях. Тому е, вирішив зробити такий невеликий столик. Маю ось такі матеріали, маю плиту рівну вологостійку, маю такий кусочок нержавійки два з половиною, маю дану фрезу Fiolent, стареньку таку, і маю ось е, такий зварений каркас. Каркас в мене був, це колись була така табуретка. Верх я зняв, бо вже немає необхідності в цій табуретці. І маю ось е, такий каркас. Сюди чітко влазить фреза, і в принципі це якраз те, що мені потрібно. План такий. Тут вирізаю лобзиком отвір під підошву станину фрези. Саму фрезу кріплю до оцього кусочка нержавійки, прикручую. Самою фрезою фрезерую тут потай під ось цю пластину, щоб воно було на рівні з самою фанерою. І тоді це все прикріпляю до каркасу. І тоді прийдеться зробити ще упор. Упор, який буде регулювати відстань до самої фрези. Приступаю до роботи, буду помаленьку підготовлювати всі елементи, а тоді буду збирати.
Вирізав такий кружок, вирізав болгаркою, ось вийшло так рівно. На каналі буде відео шорт, як я вирізав ось такий маленький круг, получився рівним болгаркою. Це, звісно, можна зробити коронкою або великим сверлом. У мене зараз цього під руками немає, тому ось таким кругом можна вирізати ось такий отвір. А я рухаюсь далі і зараз буду сверлити отвори в цій пластині, що я вирізав. Ось маю шаблончик. Зараз прикладу, відмалюю і вже буду мати отвори на пластині. Тоді буду думати вже, як прорізати фанеру. Підготував пластину, зробив вже всі отвори. Тут кріплення до фанери, а ось ці шість отворів кріплення до самого фрезера. Зараз попробуємо, подивимося, чи ми все попали. Ось, в принципі, і все. Поверхня готова, нічого не стирчить. Тепер можна буде вже підходити до ось цієї плити. Зараз приставлю сам фрезер, відмалюю, і це прийдеться вирізати.
І так, ми це все проробили. <clears throat> Зараз мені треба тут відмалювати. Мій зараз фрезер сидить на своєму місці, нікуди не рухається. Я зараз тут відмальовую, і мені треба буде втопити на товщину цієї пластини, щоб вона була рівна з поверхнею фанери. Тому зараз ми відмальовуємо і тоді будемо вирізати це. Проріжу ламінацію ножиком і тоді, можливо, буду пробувати стамескою втопитися, бо фанера вона такими якраз листами. І думаю, що це буде найкраще. Бо я перше думав фрезою це вибирати, але я щось думаю, що фрезою воно може потягнути. Ну, попробуємо зараз. Подивимося, я попробую так, як я собі думаю, а тоді, можливо, фрезою пройдусь. Врізав дві такі смуги. Зараз буду просверлювати в них отвори. Буду кріпити їх до цієї плити збоку. До них буде притискатися мій упор. Підготував я п'ятачки, чотири штуки.
Приварили ми п'яточки. Тепер ми можемо нашу конструкцію кріпити до стола, щоб вона не рухалась і не тікала. Далі ми беремося за нашу поверхню, будемо прикручувати по краям ось такі смуги з нержавійки. Прикрутимо ці пластини, і я вже розкажу, який хід дій далі. Ось ми маємо вже робочу поверхню. Ось так вона виглядає. Тут виступи. І наш упор буде за довжиною нашої плити вже разом з цими металевими пластинами. Упор буде з профільної труби тридцять на тридцять, заглушений пластинами, які будуть виступати нижче, нижче ось цих, що я прикрутив до стола. І також зроблю до тих пластин ще одну пластинку, до якої приварю гайку, і тоді буду вже болтом прижимати мій упор до цієї пластини, яка буде зжимати вже на, зжиматись буде на цьому виступі.
Ось в такому плані працює в мене упор. Ось так воно все задумано. Так ми зажимаємо і притискаємося до цієї пластини. В принципі, вийшло адекватно, нормально. Можливо, ще прийдеться допрацювати його, але поки буду пробувати ось так. Починаємо збирати вже під фініш. Зараз ми під'єднуємо нашу робочу поверхню до каркасу. Ми це перевертаємо. Каркас зараз виставляємо посередині і прикручуємо.
Зробив я штатний стіл під фрезу. Ось так вийшло, з таким упорчиком, з такою площадкою з ламінованої плити. Каркас ось такий. Ось тут бокові кріплення для опору. І самою пластиною для кріплення фрези до нашого стола. Ось такий получився в мене фрезерний столик. В принципі, непогано. Ще може потрібно щось доопрацювати. Якось вираховувати, наскільки піднімати фрезу. Також тут шкалу якусь. Ну, в принципі, в принципі, мені сподобалось. Можна вже виконувати якісь ось такі вже тонші роботи, бо коли береш фрезу саму в руку, то якщо брати якусь малу дошку, то вже буде важко на ній вифрезерувати. То вже краще брати саму дошку, спирати на стіл і проводити. Так, думаю, буде набагато зручніше. Також вже ставити опор, можна вибирати собі четверть і робити вже краще з'єднання, наприклад. Якщо потрібно зробити якийсь квадрат, не просто з торці склеїти, а вже зробити четверть одна на одну і так склеїти. Для цього, в принципі, я і робив цей фрезерний столик з упором, щоб можна було робити вже якісь надійніші конструкції і вдосконалювати свої навички.
Добігло наше відео до кінця. Дякую всім за увагу. Хто дивився, хто дивився до кінця, надіюсь, сподобалось, було цікаво. Підписуйтесь на канал. Будемо і працювати з цим станочком, і вдосконалювати його. Будемо робити ще багато всяких цікавинок. Думаю, для вас буде цікаво. Тому на все добре, бережіть себе.